Дитячі курточки Ceorge. Курточка на дівчинку. Присутні карманчики, застібаються на кнопки, знизу присутня резинка. Тут також застібаються на кнопки та на блискавку. На вік сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів, це сім років. Курточка на рукавчиках манжети, тепліша така, з карманчиками, застібається на блискавку, присутній капюшончик, не відстібається. Курточка на вік одинадцять-дванадцять років. Всередині флісова підкладка, рукав манжет. На поясі стягується, присутні карманчики, застібаються на кнопку з капюшоном, в капюшоні штучне хутро. На вік одинадцять-дванадцять років. Всередині підкладка. На дівчинку. Рукавчик манжетик, подібна парці, з карманчиками. Хутро штучне в капюшончику. Всередині теж трішки хутра присутня на десять-одинадцять років. На дев'ять-десять років. Рукавчик манжетик з карманчиками, застібається на кнопку. З капюшоном, в капюшоні штучне хутро. Всередині також до половини присутнє хутро. Рукавчик манжетик, липучка для регулювання з карманчиками. Тут також є верх, перепрошую, імітація верхніх карманчиків з капюшоном, в капюшоні утеплено хутро. Флісова підкладка присутня на чотирнадцять-п'ятнадцять років та подовженого плану. Знизу збоку розстібається, присутні карманчики, застібаються на кнопки з капюшоном на дванадцять-тринадцять років. Присутнє утеплення.